Так, зварили культиватора вже нарешті. Ще заказати потрібно одинадцять лап на передній ряд і деякі замінити, бо поварені і вони стоять не в ряд, як виходить. Це зі старого культиватора всі лапи. Ми якби робили, то би робили вже на високих стойках сімдесят сантиметрів. На таких самих S-образних, але високі. Весь метал пішов зі старого культиватора, старий був два сорок, а цей трьохметровий, різниця є. На цей культиватор тридцять одна лапа потрібна. Тут спереду стоять зараз колеса, планувалося каток, ну але це вже з часом замість коліс, але на скору руч зробили колеса. А ззаду каток. Каток були зі стандартного Європака, був каток, розрізали. От корпуса, то все зі стандартного. Тут дали трубу, тут вал сорок, сорок п'ять чи щось, не пам'ятаю, токар проточував. Та, сорок п'ять, бо труба сорок сім по верхньому діаметру, внутрішній сорок. Проточували під трубу. Пластина четверка. Каток має ширший за культиватор. Культиватор три метри, каток з кожної сторони по сім сантиметрів ширший. Каток виходить три чотирнадцять. Регулюються стяжками МТЗовськими. Може витримають, може ні. Не знаю, якщо не витримають, від сороківки розкоси чепиться. Між лапами тридцять сантиметрів, три ряда, виходить перекриття десять сантиметрів. Такий вийшов культиватор. Порівняно з тим, що був, то це непоганий. Бо той, що у нас був, то, то тільки слово культиватор було вже.